В той час, коли прийшов Ісус до Капернауму, чутка пішла, що Він у домі. І там зібралося стільки народу, що не було більше місця навіть перед дверима. І Він промовляв до них словом. І от прийшли до нього, несучи розслабленого. Несли його четверо. А що задля народу не могли принести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і через отвір спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус побачив їхню віру, каже до розслабленого: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Були ж деякі книжники, що сиділи там і думали собі: як може цей так говорити? Він богохулить. Хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Ісус вмить збагнув духом, що вони таке собі думають, і каже до них: Чого таке мислите у серцях ваших? Що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми своє ліжко і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має на землі владу відпускати гріхи, мовить до розслабленого: кажу тобі, встань, візьми своє ліжко і йди додому. Встав той і зараз же взяв ліжко і вийшов на очах у всіх. І дивувалися всі, хвалили Бога і казали: ніколи ми такого не бачили. Слава Ісусу Христу! Про що сьогоднішній уривок? Як його можна назвати, хто скаже?
Те, що четверо не здавалося, щоб попасти до Ісуса.
Четверо не здавались. А як можна сьогоднішній уривок назвати? От хто не був сьогодні в церкві, ви побачите і скажете, сьогодні був уривок
Сьогодні був уривок про розслабленого.
про розслабленого. Добре, ще як можна назвати?
Сьогодні був уривок про чотирьох друзів про одного розслабленого. Що не треба бути лінивим.
Так, так хтось? Так хтось знає, як назвати уривок?
Сильна віра.
Сильна віра. Ще якось можна?
Віра в Бога.
Віра в Бога. Бачите, то для, для таких, що ходять до церкви, віра в Бога. А якщо хтось не ходить до церкви взагалі, йому можна прийти і сказати, сьогодні був в церкві уривок про...
Віра в свої сили.
Про те, що тільки Бог може прощати гріхи. Його син також може прощати гріхи, Ісус Христос.
Чудо.
Про чудо. А чому Бог зробив сьогодні то чудо? Він, сказано, подивився.
Тому що побачив сильну віру.
В кого? В кого він побачив ту віру?
Е, ви четверо його друзів.
Друзів, так, він побачив віру в друзів. То можемо сьогодні назвати уривок про дружбу. Можна так назвати? Можна, правда? Відповідно, навіть якщо є хтось такий, хто в нас знайомий і не ходить до церкви, можемо прийти і сказати, сьогодні в церкві було святе Євангеліє про дружбу. Як дружба може допомогти? А яка то має бути дружба? Який то має бути друг?
Вірний.
Добрий. Добрий і, е, і допомагати в бідах. Друг має бути тим, що завжди вірить у Бога.
Справжнім. Справжнім.
Що ніколи не зрадить.
Який завжди допоможе, коли в тебе якась біда.
Добре, бачите, різні характеристики ще є.
Щирим.
Щирим.
Доброзичливим.
Добре, багато характеристик назвали. А скільки друзів має бути в кожної людини?
Одна. Мільйон.
Справжній друг може бути тільки один.
Більше одного.
Може бути багато друзів, але справжній друг тільки один. Багато друзів не буває. Багато друзів може бути.
Багато є друзів, які справжні друзі, вони завжди допоможуть, завжди згодяться з тобою, завжди будуть, будуть з тобою гуляти, де ви всі разом гуляєте.
Добре, розкажу вам одну історію про те, що як прийшов одного разу учень до вчителя і каже: «Учителю, а скільки має бути друзів?» Учитель усміхнувся і каже: ти зараз зрозумієш. І показав йому на дерево, каже: зірви мені он то червоне яблуко. А учень так подивився догори і каже: а воно так високо, я не зможу його зірвати сам. Ну, каже, ну тоді ж поклич друга. Той покликав друга. Виліз йому на плечі. Знов не вийшло яблуко зірвати. І знов приходить до вчителя. І я, каже, покликав друга, але мені не виходить то яблуко зірвати. І далі вчитель каже, ну то поклич ще друзів. І той покликав дуже багато друзів. Він покликав так багато друзів, що вони зробили таку велику піраміду, ставали один на другому на плечі, ставали, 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 і здавалося, зараз може вже до того яблука дотягнуться, але всі попадали і яблука не зірвали.
І він прийшов, чухаючись за бік, бо вдарився сильно в бік, і каже до вчителя: вчителю, я вже привів дуже багато друзів, і вони все рівно не змогли мені допомогти, але я зрозумів, друзів повинно бути багато. І учитель знов посміхнувся. І каже, та, було би ще дуже добре, як між тим всім натовпом гімнастів був би хоч один, хто би додумався взяти драбину. Бо, відповідно, так само друзів можна мати дуже багато, які можна думати, що вони є друзі. Але так, як ви казали дехто, що друг той, який підтримує, той, який може бути важкі хвилини, той, який є щирий, чесний, той, який є самим собою. Відповідно, і важко насправді деколи це все розпізнати. Важко так само бути собою, бо нам деколи кажуть, якими ми маємо бути. Хто дивиться інтернет, в інтернеті все показує, якими ми маємо бути. Дівчата деколи дивляться на старших і думають, що їм вже треба малюватися, бо старші малюються. Не треба малюватися, а дехто вже з дівчат малюється, навіть між вами видно. І дехто вже малюється, бо дивиться на старших. Але Бог створив кожного унікальним. Більше такого, як ви, нікого нема. І насправді дружба є так само в тому, щоб прийняти себе і навчитися приймати іншого таким, який він є. І насправді може бути друзів багато, але хто справжній друг, ми пізнаємо дуже часто в важких ситуаціях, коли нас підтримують або не підтримують. Деколи може навіть не бути важка ситуація, і ми можемо думати про когось, що він є другом, але та людина може зрадити. Через те, що люди є немічні, і через те, що багато хто практикує зраду в кожному дні. Ті люди, чуєте? Ті люди, які читають гороскопи, вірять в забобони, виходить, що вони Бога зраджують. Ті, що читають кожен день, то вони, виходить, Бога зраджують кожен день. І як та людина, яка зраджує Бога, може бути вірна людині, якщо вона навіть не є вірна Богові, який її ніколи не зраджує? Відповідно, то дружби треба вчитися.
А якщо просто читаєш і не віриш?
Що саме читаєш?
Але не віриш.
Дорослі, як то відповісти? Якщо читаєш, а не віриш. Якщо людина каже, що вірить в Бога, але потім ходить до іншого божка. Якщо тато з мамою каже, що вас любить, але потім йде до других дітей. Каже, я вас дуже люблю. Але каже, будьте вдома самі, а я там знайшов інших дітей. Вони прикольніші. І що, то не буде зрада? Або тато до мами каже, я тебе дуже люблю, я тебе так люблю, але йду до когось другого.
Тебе дуже. От за то й мова. Якщо ми віримо в Бога, якщо ми віримо, що Він може допомогти і тільки Він, то для чого читати дурниці, якісь гороскопи, пробувати бавитися ворожіння картами або щось подібне, навіть якщо хтось каже, що це є українською традицією. Ми кажемо, то колись було язичницькою традицією, але ми є християнська держава, і в нас є християнські традиції. А зраджувати Бога ми не будемо. І все, і ми можемо так відповісти. І деколи люди шукають собі виправдання. Шукають різноманітні виправдання, чому вони Бога зраджують. І насправді дуже важко потім тим людям вчитися дружити, бути собою, бути вірними, бо вони тої вірності вже не мають. І насправді так само важливо вміти кожного дооцінювати. На, на завершення ще одна така дуже коротенька історія. Була така дуже маленька мишка. Маленька-маленька. І вона собі бігла по полю, бігла, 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 бігла. І раз вибігла на лева, який тихенько собі спав. Лев збудився і зловив. Вона дуже перестрашилася, каже: Лев, не їж мене? Каже, що краще, дружба чи бійка? Я тобі пропоную дружбу. І лев дуже голосно почав сміятися. Так голосно сміявся, каже, яку дружбу ти мені можеш пропонувати? Ти маленька мишка, а я лев, цар звірів. І мишка знову його пробувала переконувати: відпусти мене, я колись тобі стану у нагоді, я колись тобі також допоможу, попри те, що я маленька. Лев знов посміявся, але мишку відпустив. І мишка собі побігла далі. І одного дня мишка почула, як ричить той самий лев. Вона побігла на той звук і побачила, що мисливці того лева злапали, зв'язали і кинули в машину. І мишка побігла до лева, і що вона зробила?
Перегризли ту штуку.
Ту штуку, яка називається шнурком, та. Перегризла ті мотузки, і лев звільнився. І виходить, хоч мишка була дуже маленька, але вона допомогла великому леву. І важливо так само, щоб ми вміли доцінювати кожного, і великого, і маленького, бо дружба не полягає в тому, хто наскільки більший, розумніший, чи хто має якісь більші досягнення. А щира, правдива дружба полягає в тому, коли ми людину приймаємо такою, яка вона є. І попри те, що мишка була дуже маленька, але вона все рівно змогла допомогти великому леву. То бажаю кожному з нас, що ми вже від маленького віку, і ті, що старші, так само, щоб кожен мав друзів, кожен мав вірних друзів. Для цього так само, щоб ми вчилися бути вірними друзями, вчилися приймати кожного таким, яким він є. Слава Ісусу Христу!